Доброго дня, мої малята, любі хлопчики й дівчата! Сьогодні ми з вами пригадаємо геометричні фігури та познайомимось з новою. Малята, погляньте, які в мене є будиночки. Розгляньте їх уважно та скажіть, які геометричні фігури я використала для того, щоб побудувати ці будиночки. Чим вони схожі? А чим відрізняються? Ось на екрані геометричні фігури. Покажіть квадрат. Що є у квадрата? Так, кути і сторони. Скільки у квадрата кутів? 1, 2, 3, 4. А сторін? 1, 2, 3, 4. Погляньте на фігуру поруч. У цієї фігури є кути? Так. А сторони? Так. Порівняємо ці фігури способом накладання. У квадрата всі сторони однакові, а в нової фігури дві довгі і дві короткі. Ця фігура називається прямокутник. Знайдіть у себе вдома і назвіть предмети, схожі за формою на квадрат і прямокутник. Зіграємо в гру «Віконце». Пропоную вам викласти у квадраті два віконця, а в прямокутнику на одне віконце більше. Скільки у квадраті віконець? А в прямокутнику? Де більше? Менше? Наскільки? Покладемо поряд картки з відповідними цифрами. Які картки ми поклали? Що позначає цифра 2? Так, кількість віконець у квадраті, а цифра 3? Що необхідно зробити, щоб віконець стало порівну? Ось погляньте, у нас є прямокутники різного розміру. Пропоную вам стати чарівниками та оживити фігури. Які предмети можуть бути такої форми? Наприклад, двері, телефон, прапор. А які предмети утворили ви? Домалюйте вдома прямокутники. Які предмети у вас утворилися?
Нагадайте, чим схожі квадрат і прямокутник? Чим вони відрізняються? До нової зустрічі, малята! Бережіть себе та будьте здорові!